Мені потрібен провідник на чисте небо. Допоможеш?
Хочеш, розповім тобі історію? Не відповідай, я все одно розповім. Я достатньо випив для однієї коротесенької байки. Я колись і справді провідником був. Думав, що водив людей зоною, а насправді водив за ніс. Причому сам себе. Вирішив, що все знаю, все вмію, доведу людей куди завгодно. Помилки сталкера, які вони? Детектор угробив, хабар просрав, а в провідників інший розклад. Особливо в тих, кого зона вирішила на місце поставити. Розумієш?
Так, розумію.
Так, я знав, що ти зрозумієш. Їх було троє. Імена пам'ятаю, куди йшли і що з ними стало, усе пам'ятаю. І забути не виходить. Хотів би, та не можу. У мене була довіра від зони, а я її зрадив. І згубив людей, що мені довірилися. І поки я не стану справжнім провідником, який зону знає по-справжньому і кого вона насправді любить, нікуди я тебе не поведу. Шустрий тобі треба. Кажуть, він бував на чистому небі. Тож провідник нормальний, та й людина він не зла. Головне, про намордник снорка на плечі у нього не розпитуй. Зараз Шустрий повів звіробоя на полювання. Султан розщедрився на найкращого мисливця, щоб місцеву фауну покосити трохи. Скину тобі їх координати. Може, і домовитись про щось.